Так, спробую записати відео, але дуже тяжко. Я звертаюся до вас не ігнорувати, а, як кажуть, активно, як кажуть, віднестися до нашого горя, бути активними, поширювати, щоб набрати ті підписи. Дуже тяжко говорити. Як кажуть, пам'ять про сина. Ми подали петицію ріднею на Героя України. Все-таки, як кажуть, син захищав нас. Я хочу, щоб ми жили ради, ради, ради нього. Далі. Я не можу, як кажуть. Є такі люди, що просто ігнорують, неактивні, не поширюють нічого. Просто дивляться в сторонці. Але люди добрі. Кажуть, мій син загинув раді вас, щоб ви спали і рано вставали. А ви не можете навіть підтримати, поширити петиції, щоб інші могли теж підписати.